Тренер команди Володимир Васильович Ковалюк, будь ласка, ваші враження після матчу.
Ну, враження позитивні. Команда здобула 3 очка і перемога була закономірною. Ми були сильніші команди Скали. Це було видно зі сторони, було дуже багато моментів, які ми не реалізували. Але до ігри я дуже боявся цю ігру, бо тому що ми знаємо, у нас у середу кубковий матч і очікують і вболівальники ту ігру, і наші футболісти. І мені трошки було страшно, що не налаштуємося ми на цю ігру. Бо всі думають про Карпати. Але перших 30 хвилин один момент не забили, другий момент не забили, думаю, може щось не скластися. Але в цілому дуже радий за команду, радий за вболівальників, що приходять, підтримують нашу команду і в цілому могли вигравати не 2-0, могли вигравати більше, забити голів. Але перемога є перемога. Жалко так, що не забили, ну 2-0 теж нам підійде. Я думаю, що всі задоволені, і болівники, і я особисто задоволений результатом, бо тому що ви прекрасно знаєте, що ми налаштовуємося на кожну перемогу. Я в інтерв'ю давав, де щось виходить, де щось не виходить. Це футбол, ми не граємо на комп'ютері, і ми розуміємо прекрасно, що помилки будуть. Бачили самі в першому таймі в кінці ми там провалилися захисники, що один на один вийшов їхній футболіст. Але добре, що так все склалося, і перемога закономірна.
Запитання, будь ласка. Тренер.
Як справи йдуть з Артуром Комаря здоров'ям?
Ну, Комара справи дуже погано. Йому було зробити операцію в Києві. Там є розрив хрестообразної зв'язки, меніска. <clears throat> Ну, серйозна травма. Але ми надіємося, лікарі нам обіцяють, що через півроку він відновиться, що він молодий хлопець, і думаю, організм його відновить, що буде все нормально. Жалко, що він одну операцію переніс недавно на пахові кольця, тепер друга операція. Ну, але це футбол, ніхто не застрахований від травм, самі прекрасно розумієте, що тут є футбол, це контактна ігра, і так сталося. Ну, клуб допомагає, керівництво міста допомагає в тому, щоб побистріше відновити Артура, зробити йому операцію. Хороших хірургів, ми шукали і Львів, і Чернівці, і Івано-Франківськ, і вирішили робити в Києві.
Матч з Карпатами. Які очікування? Як будете грати? Вже якісь є думки?
Ну, матч з Карпатами очікую, хотів би всіх запросити, в першу чергу, це вболівальників на наш футбол. Прикарпаття, Карпати. Зрозуміло, що ми граємо з прем'єр-лігою, команда досить серйозна, але в футболі чудес не буває. І ми прекрасно знаємо приклади, що друга ліга, перша ліга вибивали Команди з прем'єр-ліги. Я думаю, ми налаштуємося, зараз відновимося після цієї гри, будемо налаштовуватися на ігру. Якщо у нас буде прикарпатський дух і ті футболісти, які вийдуть в стартовому складі, будуть один за одного битися, я думаю, що ми можемо поборотися з Карпатами. Ми руки не опускаємо, ми прекрасно розуміємо, ми аналізуємо, ми дивимося цю команду, що вона може, що не може. Ну, це футбол. Хотілося б, щоб побільше було вболівальників, щоб прийшли, підтримали, щоб палко підтримували. Будемо вигравати, будемо програвати. Це футбол. Ми не можемо сказати зараз сьогодні, що ми завтра обіграємо Карпати. Це все покаже футбольне поле, покажуть футболісти наші, але всі зрозуміло, розуміють прекрасно, що ми хочемо виграти. Ми хочемо виграти, ми до того йшли, у нас було завдання, щоб ми привезли сюди прем'єр-лігу, команду прем'єр-лігу. Нам це вдалося, ми два раунди пройшли, дві ігри ми на виїзді грали, і я рахую, що ми подарили, ну, подаримо, в крайній мірі, в середу свято нашим вболівальникам, які вболівають за наш прикарпатський футбол, за нашу команду Прикарпаття.